Мені просто цікаво, чи є замовники, які зараз у вас е, є запит на окреме будівництво, окремі будиночки.
Да.
І це в Україні.
Зараз, зараз, буду, да, зараз будується, будується, в принципі, українці продовжують, незважаючи на війну, будуватися, і це добре. Да.
Ну от незважаючи на війну, це сто відсотків.
Є, да. Єдине, що дійсно зараз зовсім інші площі, тобто це не будинки там шістсот-сімсот метрів, це будинки,
Ех, були часи.
да, були часи, це будинки десь близько ста, да, сто п'ятдесят, десь двісті, двісті п'ятдесят, це максимум.
Ну, зараз ми вже піднімали питання і опалення, і альтернативного живлення.
Да.
Тобто, звичайно, будинок меншої е, площини легше обслуговувати.
Всі проекти, які ми спроектували, зробили до війни, ми їх змінюємо, тому що додаються обов'язково підвальні приміщення, якісь погреби на кшталт бомбосховища, додаються інші матеріали в сам корпус, сам конструкцію будинка змінюється. Тобто проект, ну, кардинально змінюється, той, який ми затверджений до війни.
Коли ми це задумали, да?
Да.
Коли ми це думали до війни, що нам треба бомбосховище?
Да. Зменшуються вікна, зменш... прибираються панорами, прибираються відкриті тераси, зменшуються.
Так, так.
Так.
Я щодо будинків хочу сказати, коли у моїх замовників е, наполовину згорів будинок, і, ну, звичайно, це розпач, вони його консервували, і потім в двадцять третьому повертаються, вони телефонують: Ксюша, ми загубили проєкт, ви можете нам, ну, десь у вас є в архівах наш проєкт? Я кажу, звичайно. А, а вам для чого? Ми будемо будувати. Я кажу, ви такий самий? Ні, каже, ми це... Вони повністю відреставрували цей будинок. Вони замовляли меблі, я кажу, слухайте, може здешевимо? Ну там пос... Ні, нам точно такий диван. Ми телефонували на виробництво, тобто оце те, за що ви всі говорите, оце саме так, як я пам'ятаю, саме так, як я можу відновити оці відчуття в тому просторі. От такий простір, який має частку для кожного для релаксу, він спрацьовує навіть на об'єднання родин, бо це дуже важка така тема. Тетяна, будь ласка.
Якраз ви зробили підводку до того, що я хочу сказати. Зараз, звісно, з одного боку, хочеться таких просторів, які В ці халабудки. Да? З іншого боку, є така певна дуальність, тому що е, зараз є об'єднання родин. І от, наприклад, це помічають, звісно, виробники меблів взагалі. І от цього року на салоні було і в шоурумах великих брендів спостерігалася така тенденція на великі об'ємні дивани для всієї родини. Навіть у формі кола, знов-таки, ну, не зовсім кола, там відкритого кола. Да? Для чого? У нас зараз така цікава історія в світі, що в нас підростає покоління альфа, це діточки, які дуже скоро вони будуть впливати на цей світ. З іншого боку, бумери, які виходять на пенсію і які їх чекає нове життя. І це є об'єднання поколінь. Саме для цього виробники вже підготувалися. Це якраз той е, взаємодія поколінь, яке відбувається в наших просторах, які ми проєктуємо.
Всі живі істоті, і ми істоти, і ми всі приймаємо участь у великій, у великій істоті планети Земля. Ми всі, е, на нас все впливає. Колір насправді це хвиля. Це хвиля, вона має певну довжину. Вона нас торкається, і ми можемо її, дуже важкий механізм, який в нас відбувається, ми можемо дати ідентифікацію кольору відповідно до того, що ми бачимо. Як воно діє, і коли ми кажемо, що за певними, Олег, дякую, теорією, що є кольори заспокійливі, а є кольори збуджені, то вибачте, я вам можу червоний так розбавити, що він нас заспокоює, а синій можу дати в такій насиченості, ще підсвітити холодними спектром свічення, що вам, він вас перебудоражить. Але все, що я хочу відмітити, ті кольори, які вас заспокоюють на загал, ви можете відмітити, що це природні локальні кольори. Бежевий, блакитний, зелений, сірий навіть в поєднанні ахроматики. Це ще раз доводить, що от е, слушно було зауваження, кольори на загал всередині чи як на загал. Тобто ми з вами сприймаємо картинку на загал. І психологічне здоров'я зараз бліц опитування всіх наших спікерів. Два чинника, які впливають на позитивному, Ліза, в позитивному ракурсі впливають на ваше психологічне здоров'я.
Ну, мені здається, дійсно, це природнє, таке більш до, до природнього середовища, звісно, ну, куди ми дінемося. Друге, Я би сказала, і серед моїх замовників теж, що про це не говорили, гнучкість простору.
Добре. Угу.
Ось людина не так багато бункерів хоче, скільки хоче простору гнучкого і повітряного, щоб можна було.
То я э, потом себе отмечаю важные мысли.
Перше – це округлі форми, біофільні форми. І, по-друге, це текстури, гіпертекстури, ті, що мохнаті, ті, що тактильні, ті, що приємні.
Я так загально, тож я погоджуюся. Е, по-перше, простір повинен бути зрозумілий. Тобто для людини, якої, якій ми проєктуємо, він повинен бути зрозумілий і, і з закритими очима вона може переміщуватися в цьому просторі, плюс безпечний.
Функціональність і безпека.
Так, безпека у вас повторилася, Гавриловський. Ну, це сімейне. Аліса, два чинника від вас.
А для мене перший чинник – це резонуючий простір, от простір, в якому ти можеш розслабитися, в якому ти – це точно ти, а не ти – це стрес. І друге – це безпека.
Безпека повторюється. Дякую. Оплески Алісі.
Ну, власне, для мене це тепло, текстиль, колір, тепло і форма округла.
Дякую, Оля. Ксюш, для тебе.
Особисто для мене дуже важливо світло. Ми стали бачити, що замовник відмовляється від верхнього світла. Вони не хочуть, щоб щось давило, холодне світило зверху. Це нижній рівень і, можливо, середній, не вище. І, звісно, безпека – це теж <laughs> друга, напевно, ознака.
Дякую, оплески Ксюші. Олена, що у вас?
Для мене це сенсорний дизайн.
Який?
Сенсорний дизайн, тактильність і е, інсоляція.
Сенсорний дизайн. Ага. Інсоляція – це кількість природнього світла, скажу на загал. Оплески Олені. Денис, що у вас?
Е, Я скажу так, що це будуть два аспекти, які, на мою думку, і думаю, на думку колег, також впливають на відчуття безпеки. Е, Це єднання з природою, це такий природний, справжній дизайн, справжній просторі.
Єднання з природою – це перше, да?
А друге – це технологічність і автономність. Коли ми повертаємося до будинку і розуміємо, що там є світло, навіть якщо вимикають світло, це теж відчуття безпеки певне, відчуття якогось острівка, коли ми знаємо, що в нас якісне повітря, якісна вода, це все технологічність простору,
Технологічність і автономія. Якісне повітря, якісна вода, альтернативне живлення в будинку, зрозумілий простір, безпека.
це все впливає.
Аня, що до вас?
Я предпочитаю натуральні матеріали та збалансованість У просторі. Тобто
Збалансованість простору. Друзі, судячи по бліц-опитуванню наших спікерів, більшість тут тактильщиків, кому це помацати, пообіймати, тобто оцю текстуру. Нас взагалі психологи розділяють там на аудіалів, візуалів. Мені здається, що аудіали ми вже навіть за звуком можемо відрізнити, що летить, куди летить, і яке воно дати певні характеристики, і через скільки прилетить. Да. Ми з вами, звичайно, візуали, бо на загал стильовий напрямок і простір, те, що ми сприймаємо, але все ж таки, от всі ви відмічаєте, що психологічний стан – це певна дотичність, дотичність до інтер'єру, до фактури, текстури. Друзі, давайте поаплодуємо спікерам.